Коло мами — смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». І ми маємо чудову новину. Незабаром стартує найкрутіший та усіма нами улюблений дитячий забіг «Vinnytsia Kids Race 2024». Де і коли він відбудеться? Як можна зареєструватися? Які дистанції бігтимуть юні учасники та учасниці? Які подарунки чекатимуть на фінішерів забігу? Дізнаємось від його ідейного натхненника і організатора Vinnytsia Kids Race 2024 Руслана Кобялка. Вітаю, Руслане, приємно вас знову бачити разом з нами.
Дякую, вітаю вас. Дуже приємно.
Отже, свято спорту та здорового способу життя вкотре відбудеться.
Так, як ви вже наголосили, 7 вересня буде відбуватися вже Vinnytsia Kids Race. Це вже п'яте вкотре. Ювілейний, можна так сказати, вже на забіг. 7 вересня, 15:30.
Угу.
Офіційне відкриття.
Це просто супер. Вже в такому передчутті батьки, дітки, бо є такі постійні учасники, які чекають із року в рік разом з вами, беруть активну участь у цих змаганнях і знаю, що батьки навіть з інших міст, ви розповідали, привозять діток до Вінниці, аби саме вони взяли участь у цьому забігу.
Так.
І це правда?
Так, у нас є учасники з Києва, з Житомира, Хмельницького, ну, поблизу які. Зазвичай це вже батьки такі затяті бігуни, і вони, ну я ж бігаю, потрібно ж своїх дітей також налаштовувати на правильний рух, на правильний напрямок.
Угу. Угу. Тобто вся родина активно чекає на Vinnytsia Kids Race, і це просто чудово.
Вся родина, да. Так.
Якщо так трішки історії згадати, це вже п'ятий забіг, то чому, власне, ви вирішили колись організувати його? Для чого?
Все почалось з того, що коли я організував вперше дорослий забіг, і на тому забігу приймали участь саме діти. І я побачив ці емоції, я побачив, коли ця дитинка отримує, ну, для них в першу чергу важлива це медаль фінішера.
Угу.
Все інше, чесно скажу, не важливо. <clears throat> А медаль фінішера — це просто, ну, для дитини це просто це згадка, це мотивація рухатись далі і так далі. І тому я прийняв рішення зробити масово для багатьох діток, а саме з 2 років до 12, щоб кожна деталь, тут важливо дуже, що моя позиція така, щоб кожна дитина отримала медаль фінішера і подарунки від наших партнерів.
Угу.
У мене немає перших, других, третіх місць. І тут важливо заохочувати дітей правильно, пояснювати їм, що наша ціль досягнути фініш і отримати нагороду за це. Неважливо, чи ти перший, чи ти п'ятий, чи ти останній. Головне – це емоції. А коли ти бачиш ці емоції в дитини, то ти розумієш, що ти робиш добру справу. І це мотивує далі.
Угу. Мені дуже подобається таке слово, так пов'язано з забігом, яке ви організовуєте, що це фановий забіг, тобто в задоволення забіг.
Фанові, так.
Угу.
Задоволення, да, для емоцій, для того, щоб дитина потім показала з часом мамі, папі там, або збирала навіть колекцію цих медалей. Це, ну, зараз є ж медальниці, так, є багато дуже дітей, які збирають вже свою колекцію.
Так, вже є навіть таке, так. Угу.
Є діти, які сплять з цими медалями потім десь днів 5 після цього забігу, коли мені батьки розповідають, да, що з цією медалькою спить.
Особливо маленьке, так? Угу.
Тому, ну, це приємно, це надзвичайно приємно, тому що це і ми нашу молодь, ми наших дітей виховуємо правильно, виховуємо в них чемпіонів, щоб вони рухалися в правильному напрямку, щоб вони ставили цілі, досягали, отримували нагороди і відчували себе переможцем. Оце саме головне.
Це ж корисно ще.
Це корисно, да.
Здоровий спосіб життя все ж таки підтримуємо.
Так. Так.
Дітки вже звикли до гаджетів, навіть з маленького такого віку вони сидять за гаджетами.
Так.
А тут можна побігати.
Побігати.
Побігати, отримати задоволення.
Якби було набагато більше таких забігів, було б круто. Але це в процесі.
Сподіваємось, все в майбутньому, все ще буде.
Так.
Декілька років поспіль Vinnytsia Kids Race проходить на стадіоні у Центральному парку імені Леонтовича. Цьогоріч так само там все буде?
Так, цього року так без змін, локація дуже, ну, зручна для всіх, да, чудово, бігові доріжки професійні, трибуни для батьків, ну, все для умов створено просто, ну, круто.
Зручна. Угу. Угу. Можна приходити цілою родиною, приводити вболівальників команду із собою, так, там?
Так. Ну, як правило, батьки такі на трибуні, вони спостерігають за дітьми там і вболівають, фотографують, знімають на відео. Круто там.
Угу. Отримують всі задоволення, так?
Да, так.
Це правда. Це треба просто, от ми говоримо, це треба прийти, подивитися, відчути, взяти участь і просто побачити щасливі очі цих дітей, щоб зрозуміти, наскільки, ну, це важлива така справа. Перед тим, як ми детальніше будемо говорити про умови участі, про те, як зареєструватися, які дистанції будуть цього року, що нового, до речі. Давайте подивимося, як проходив цей забіг у 2021 році, а далі продовжимо нашу розмову.
Добре.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Сьогодні ми говоримо про дитячий забіг «Vinnytsia Kids Race 2024». Разом з нами його організатор Руслан Кобялко. Щойно ми подивились таке динамічне відео. До речі, хто нас слухає зараз по радіо, то може подивитися трансляцію в наших соцмережах. Це треба просто бачити емоції цих дітей, і сльози, <laughs> так, радості переважно, і ці батьківські такі емоції, вони просто переповнюють.
Так. Так.
Правда? Кожного разу ви, певно, теж дивуєтесь цьому всьому.
Так. Так. Да, кожного разу щось нове, кожного разу діти щось показують нове, ну, ці очі, <laughs> емоції, ці подих, просто, да, заворожує, да.
Правда? Так, вони реагують, дійсно реагують. Щороку перед початком забігу на юних учасників ще така цікава програма чекає, да, офіціоз, можна сказати. От як перед початком будь-яких серйозних спортивних змагань є офіційна частина. А цього разу також щось плануєте?
Так, офіційне відкриття, будуть виступи гімнастів, акробатів, там, ну, буде руханка для дітей обов'язково, щоб їх трошки розігріти, зарядити їх, трошечки додати їм вже цих емоцій, цього адреналіну, щоб вони потім бігли вже такими, як то кажуть, зарядженими.
Угу.
Щоб, да.
Заряджені, так? Угу. От стосовно такі офіційна частина, так, це там вступні слова організаторів, все це є, так урочисто це розпочинається на трибунах, дорослі, діти всі разом, так, а в єдності такі.
Так. Так.
А далі от дуже цікаво про спортсменів згадали. Навіть ці такі світлини у нас, фото, це дуже видовищно. Там гімнастки, Черлідерки, як виступають, так?
Так. Акробати, це навіть, я вам хочу сказати, це навіть для батьків дуже цікаво подивитись. Вони ж не завжди бачать виступи професійних спортсменів, які представляють нашу Україну за кордоном і роблять такі виступи. Тому це дуже цікаво.
Це в таких яскравих костюмах.
І для батьків, і для дорослих.
Це просто вражає.
Так, так.
В основному це теж молоді люди, так, діти чи там підлітки, які виступають.
Так. Так.
Далі руханка, ось аніматори під час руханки. От якщо глянути на цю фотографію, теж можемо бачити, діткам подобається, коли це робить якийсь казковий герой.
Так.
І вони підтримують це активно, правда?
Так, так. Цього року також будуть аніматори, буде наші герої такі з там Майнкрафт, оці все люблять діти.
Угу.
Ось, тому я думаю, що буде їм набагато цікаво. І якщо ви помітили, там також камера знімала, і ми так вибудовували дітей таким чином, щоб було саме цифра 365.
Угу. Так, чому?
Тобто, тому що Air Fitness 365 це якби це цей проект, який я придумав для того, щоб заохочувати дітей до здорового способу життя саме на свіжому повітрі, під відкритим небом протягом всього року.
<laughs> Угу.
Неважливо, чи зима, чи влітку, чи там, ну, будь-яка пора року.
Цілий рік, так? І саме там можна зареєструватися, взяти участь, щоб треба зареєструватися.
Цілий рік, так. Так, так.
Там всі, до речі, питання на цій сторінці, на цьому сайті, так, можна отримати.
Так, так. Air Fitness 365 com.ua. Да.
Угу.
Або можна написати мені в будь-якій соцмережі Руслан Кобялко, написати все, що там цікавить по реєстрації, і можна навіть просто задати якісь запитання, які цікавлять виключно даного забігу, я завжди відповім.
Угу. Стосовно діток, ви вже говорили, що найменші – це учасники якого віку?
Найменше у нас 2 роки.
Так.
2-3 роки будуть бігти. Я вже буду розповідати по дистанціям.
Да, от якраз якщо фотографії, да, ці світлини згадати, з батьками, ті, що маленькі, так, за ручку?
Так, так. Так. Да, маленькі, як правило, 2-3 роки вони біжать з батьками, тому що вони...
Ось. Угу, якраз видно, да.
Так, так.
І батьки, і аніматори можуть супроводжувати.
Так.
Це така має бути ось весела-весела така подія, правда?
Так. Класно. Подивіться на ці емоції, на ці очі, як наскільки вони...
Да, і батьки теж задоволені, правда?
Да.
Добре, що не тягнуть так, чи буває все?
Перший забіг був, то я коли побачив, що батьки тягнули своїх дітей, що вона вже не може бігти, вона маленька, вони їх тягнуть, та дитина вже впала, вони їх волочать, давай, давай, давай до фінішу. Ні, я наголошую і буду наголошувати на відкритті, що це є фановий забіг. Налаштовуйте дітей таким чином, щоб вони бігли в задоволення, щоб вони посміхалися, щоб вони їх підтримували, мотивували, що ти молодець, не поспішай, тримай такий спокійний темп, тому що всі отримують нагороди, всі.
Ну, не потрібно поспішати. Але чим доросліші дітки, їм пояснюєш, вони все одно, ну, більшості дітей все одно будуть бігти швидко.
Угу.
Кожен хоче перемогти, кожен хоче прибігти.
Це ж діти.
Да.
<laughs> Хоче бути.
Тому їх зупинити, це треба, щоб кожен тренер біг або батько біля них.
Угу. Угу. Ну, головне, щоб батьки хоча б дотримувались таких правил, як ви сказали, не тягнути дітей, не засмучувати їх, так?
Так. Не тягнути, да. Навпаки, ти молодець, все, біжимо, біжимо спокійно, дихаємо глибоко, ротом і носом, не поспішаємо.
Угу.
Дуже важливо, щоб ще спортивна форма відповідала заходу. Як правило, зараз у нас вересень місяць, він теплий, і не потрібно дітей одягати дуже, да, кутати там кофту, штани, оце все спортивне не потрібно.
Кутати, да? Кутати оце. <chuckles>
Достатньо там шорти, футболка. Вони можуть приїхати на захід в спортивній кофті, в штанах, а потім вже, коли вже відбувається даний захід, на руханку вони можуть перед руханкою все це скинути і, відповідно, бути в легкій спортивній формі, щоб було зручно.
Угу. Це таке зауваження, да, ви бачили?
Це дуже важливо, тому що серце отримує додаткову, величезне додаткове навантаження, отримує серце, якщо дитині жарко.
Угу.
Це не, ну, небезпечно, а якщо дитина ще біжить дуже швидко, ну, відповідно, дихання дуже активне і серце отримує велике навантаження. Це небезпечно. Тому краще, щоб вільно дихало, щоб тіло дихало і було зручніше так бігти, долати.
Угу. Не замерзне точно, так?
Так, ні.
Якщо буде рухатись, там всі рухаються, і дітки <chuckles> не замерзнуть.
Так.
Батьки можуть за це не хвилюватися, правда? Стосовно дистанції, ви вже почали говорити, от цього року щось нове додалось. Розкажіть, які дистанції бігтимуть діти?
Так, 2-3 роки вони будуть бігти 100 метрів, 4-5 – 200 метрів, 6, 7, 8 будуть бігти 400 метрів, 9, 10 – 800 метрів, і ми додали цього року дистанцію 1200 метрів.
Так. Угу.
Це 11-12 років будуть долати 1200 метрів. Це три повних, да, три повних кола.
Якщо коло, да. Угу. Три повних кола стадіону.
Так. Стадіон, да, стадіон 400 метрів.
Угу.
Ось.
Угу.
Тому, відповідно, три круга їм потрібно пробігти і отримати медаль.
Отримати медаль.
Бо я побачив минулого року, що замало їм. Треба вже трошечки їм вже.
Да? <chuckles> Ну, це добре, що діти такі фізично підготовлені.
Да. Так.
От чомусь є така думка, що от сучасне покоління, воно покоління гаджетів. <clears throat> Це не так. Ви спростовуєте це? Діти люблять спорт, рухатись.
Діти люблять спорт, да.
Так.
І я скажу ще інше. Діти, якщо брати техніку бігу, найкраще бігають це діти по техніці.
Угу.
Дорослий так <laughs> не буде бігти. От, ну, все дано від природи просто. А коли вже старші стаємо, тоді вже все змінюється, біомеханіка рухів і так далі. Тому дитина завжди правильно біжить, і тому треба це все підтримувати І навчати в подальшому, щоб вона це любила крізь любов, крізь цей фан. Не потрібно там швидко щось робити, там вижимати все з дитини, щоб вона потім сказала через 5, там, 7 років, що я втомилась, я вже не хочу. Все має бути поки на початковому етапі задоволення. Якщо ми говоримо про залучення до здорового способу життя, бо є ще направлення спортивне, там вже інші і пріоритети, да, і інші вимоги, тому там вже пріоритет результат просто.
Угу, вимоги вже, так. Угу. Якщо повернутися до забігу, то як стати учасником і чи ще можна зареєструватися? Реєстрація вже відкрита.
Так, реєстрація відкрита на сайті fitness365.com.ua, або можна мені написати в будь-яку соцмережу Руслан Кобялко, і там я є.
Так. <laughs> Активно відповідаєте, так, на всі запитання.
Так, стараюсь активно відповідати.
Так. Угу. Я чула, що в минулих роках дітки могли онлайн бігти. Тобто вони реєструвалися, однак з різних причин, ну, можливо, діти за кордоном, не могли приїхати до Вінниці, і вони також бігли і були учасниками, отримували медаль фінішера.
Так, були навіть учасники з Європи. Ну, вони самі українці, але да, виїхали в Європу, і вони мені писали, як можна отримати медаль, то ми їм ще передавали медаль, і вони бігли, скидали фото.
Угу. Виїхали. Угу.
Ну, дуже було круто, раділи, дякували. Тому, якщо...
Цьогоріч так само буде онлайн забіг?
Да, онлайн також.
Угу.
Як правило, онлайн у нас діток небагато, але все одно є десяток дітей, мінімум 10 учасників, які не можуть по якихось причинах, та навіть взяти у нас Вінницьку область, є ж міста, які там їм важко там доїхати, або там немає змоги.
Угу.
Ми їм відправляємо за 2-3 дні стартовий пакет, дитинка біжить, і вони розкривають, і отримують подарунки, і медаль фінішера. І вона радіє. Звичайно, немає цих емоцій, що тут музика, аніматори і так далі, але все одно дитина радіє, все одно це круто.
Угу. Угу. Це теж як варіант. Якщо повернутися до офлайн забігу, тобто наживо забіг, так, то ви вже говорили, на котру годину, нагадаємо, запланований початок, це 15:30, так?
15:30 офіційне відкриття, і далі вже я рекомендую, да, так, я рекомендую за 15-10 хвилин вже потрібно бути на місці.
А коли потрібно бути? Радите ви як? Угу.
Саме розпочнеться відкриття, буде вступне слово, потім розпочнуть вже виступи спортсменів, і вже одразу буде по регламенту руханка і так далі. Я це все буду повністю регламент, я буду скидати, в нас є група, телеграм-канал, де я надаю повністю всю інформацію стосовно забігу.
Угу.
Коли учасник приходить на сайті, там в кінці, ну, в самому низу є Instagram, є телеграм-канал, Клікаємо, переходимо і читаємо, спостерігаємо, реєструємось і приходимо.
Угу. Тобто спочатку отримують такий стартовий пакет, так?
Так, перед тим, як дитинка вже прийде на старт, за день до того ми роздаємо всім стартові пакети.
Правильно? Угу.
Це нагрудні номера.
Угу.
Нагрудні номера, іменні, хто там встигне зареєструватися до певної дати, тому що якщо вже перед самим стартом ми не зможемо вже, да, не встигаєте.
Не встигають, так. Угу.
Тому вся ця інформація буде у нас, ну, я буду це все писати у себе в соцмережах, на наших сторінках Air Fitness 365, Facebook, Instagram. Тому слідкуйте і я думаю, що доєднуйтесь, да.
Доєднуйтесь. Так, а що ви всім побажали учасникам забігу?
Я думаю, що саме учасникам.
Учасникам забігу цьогорічного?
Я побажаю, щоб вони в першу чергу готувались до цього, а не просто, що там хоча б один-два рази пробігли цю дистанцію, щоб зрозуміти, в якому темпі бігти, коли дитині важко і так далі, якщо ми говоримо про маленьких діток. А так, щоб брали з собою хороший настрій і розповідали своїм колегам, всім знайомим і приходили на забіг, готувалися. Я думаю, що проведемо для них гарне свято.
Дякую за таку цікаву і важливу розмову, за таку чудову новину, яку ви сьогодні нам принесли і більше про це розповідали. Нагадаю, сьогодні разом із нами був організатор дитячого забігу «Vinnytsia Kids Race 2024» Руслан Кобялко. Підтримайте своїх дітей 7 вересня на стадіоні у Центральному парку імені Леонтовича о 15:30. Там проходитиме найдрайвовіший забіг для дітей. Обирайте свою дистанцію і поспішайте на найфановіший дитячий забіг року. Тренуйте сміливість, витривалість своїх дітей у веселій атмосфері. Подаруйте їм справжнє свято, адже вони цього потребують. Усі деталі на сайті airfitness365.com.ua. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Вдалого вам старту і приємного фінішу. Почуємось.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.